Якось мені довелося писати статтю для часопису «Антиквар», де мова йшла про е, традиції українського війська, пов'язані з Великим князівством Литовським і особливо з постаттю князя Костянтина Острозького. І я там проїхався трішки по офіційній е, історіографії нашій, яка, без сумніву, є дуже науковою, але вона на прості питання відповідає надзвичайно складно. І коли ми зараз пропонуємо просту версію, скажіть, будь ласка, Київська Русь – це наша державність? Очевидно, так. Велике князівство Литовське, якщо навіть Грушевський називав князів литовських, е, значить, київських князів Литовської династії, вочевидь, це наша державність. Складніше виникає питання з державністю періоду Речі Посполитої. З одного боку, дійсно є Річ Посполита як польсько-литовська держава, яка розкинулася на величезних просторах від Балтики до Чорного моря, але з іншого боку є козацька її складова, тобто козацька Україна. І от наступного року ми офіційно будемо відзначати триста сімдесят років формування української козацької держави Богдана Зиновія Хмельницького. Ось вам, будь ласка, ще один маркер. Тобто у нас немає пропадіння повного державних інституцій в Україні і, відповідно, їх збройних сил. У нас є просто нерозуміння цього факту, що державність, хай вона там не повно справна, а там часткова чи фрагментарна, вона у нас є і в шістнадцятому, і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому столітті, попри всі обмеження, які накладала на Україну, це і входження спочатку до складу Московської держави, яка потім уже в вісімнадцятому столітті стала Російською імперією. І нарешті період кінця вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття, без сумніву, це атака на українську державність, тобто фактично всі українські землі знаходяться під владою двох імперій – російської і австро-угорської. Але тим не менше існують збройні сили цих держав, де українці складають велику питому складову. І коли українці потім на полях Першої світової війни стикаються з тим, що зустрічаються одне з одним, з одного боку це акт національної трагедії, що українці в російській формі воюють з, австрій... з австрійцями, тобто українцями в австро-угорській формі. Але саме це трагедійна історія потім в сімнадцятому році призводить до того, що досить швидко представники як Західної України і Східної України, які входили до складу Російської імперії, вони швидко формуються, якщо не в єдину націю, але політично усвідомлений народ, який вже не розділений кордонами імперії, які розвалилися на його очах.
От якщо ми беремо до уваги всі ці фактори, то ми можемо сказати, що з одного боку військово-політичною українські збройні сили є нащадками Збройних сил періоду Національної революції, але в духовному, так би мовити, в е, суттісному своєму е, стані е, Збройні сили України – це нащадки давньої слави предків, починаючи від формування давньоруської держави. І це ми підкреслюємо візуально в тій символіці, над якою ми працюємо вже четвертий рік.